Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження Ford Transit Custom першого місяця дев'ятнадцятого року, перший облік другого місяця дев'ятнадцятого. Зараз автомобіль має пробіг сто тридцять вісім тисяч, повністю підтверджений сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна два літри, сто тридцять одна кінська сила, коробка передач шестиступінчата автоматична, передній привід. І по комплектації у нас два ключі та пульт від Webasto, сама Webasto, Full L E D, активні фари, два комплекти колес на дисках з гумою літньою і зимовою, електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ світло, мультикермо, круїз-контроль, дістронік, великий екран, Bluetooth, U S B, Apple CarPlay, Android Auto, навігація, кондиціонер, підігрів сидінь, обігрів лобового скла, автоматична коробка передач. Також режими їзди, є допомога під час паркування, парктронік спереді та ззаді та задня камера. Оздоблення салону текстиль, багажний відсік в гарному стані. Також є рейлінги і є фаркоп. Ззаді дві розпашні дверки для зручності завантаження вашого багажу. Автомобіль свіжопригнаний з Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль не має. Зроблений сервіс заміну наступного: мастила у двигуні та усі фільтра, колодки гальмівні передні. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, передня оптика затягнута в бронеплівку.
Автомобіль розмитнений, зроблений сертифікат. Можливо, розрахунок криптовалюти, покупка з П Д В, розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв можливий у місто Київ, Петропавлівська Борщагівка, вулиця Соборна, один Б, бізнес-центр Чайки Плаза або місто Рівне, вулиця Боярка, двадцять вісім. Є можливість адресної доставки авто в ваше місто. Ціна двадцять дев'ятсот. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві!